Війна – це загибель Росії. У двадцять першому столітті такі речі не прощають. Про це розповів лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Після окупації до Криму, за нашими оцінками, приїхало від шістсот тисяч до одного мільйона росіян. Наша позиція така: не може бути мови, щоб вони там залишались. Вони перейшли кордон з порушенням українського законодавства. А якщо ще й зі зброєю, то це від восьми років позбавлення волі. Тому найкраще для цих росіян, поки ще немає тисняви, повертатись на свою історичну батьківщину. Наразі багато обговорюється, що робити з Керченським мостом. Лунає думка, що коли підривати, як же потім будуть тікати росіяни. Але цим мостом величезна кількість озброєння прямує, щоб вбивати наших громадян. Тому знищення цього мосту, або принаймні перетворення його на Антонівський, це правове рішення. Міст незаконний. Ідуть розмови про те, що він, мовляв, неприступний. Щоб його зруйнувати, треба завдати ядерного удару. Це повна дурня. Крейсер «Москва» теж був неприступний, а матроси покурили, і він пішов на дно. Або в Сакському районі у недозволеному місці знов запалили цигарки, і військова база злетіла в повітря. Я думаю, це буде продовжуватись, і це правильно. Динамічно йде все до повної ізоляції Росії. Хоча, звичайно, вона не така ізольована, як Північна Корея, але поступово Ерефія йде до того, щоб бути великою Північною Кореєю. Якщо, звісно, доживе до цього щасливого моменту. Нині процеси йдуть дуже швидко. Також є питання, чи буде посилювати кремлівський недомірок свою тактику гібридної війни, щоб підірвати рішучість Європи. Це не спрацює зараз, коли Європа обурена і має прибрати, замінити російську енергію та вплив. У Путіна мало часу, і він програє війну на виснаження, тому що крах російської економіки станеться ще до того, як Захід втомиться. І українці теж не здадуться. Також важливо те, що ті самі демократії, які Путін висміював як слабкі та неповноцінні, застосували проти нього зброю, тому що громадська думка в їхніх суспільствах цілком засуджує Росію та зневажає її війну та лідерство. Путін досі не зрозумів країни, на яку він напав. Українці негайно та цілковито мобілізувались, щоб не допустити винищення та повторного перетворення на колонії Росії. Їхні послання та важке становище знайшли відгук у серцях людей усього світу, а не в заявах Ерефії про те, що вона стала жертвою якогось НАТО. Зрозуміло, що Росія уже програла війну хоча б у тому, що просто не може перемогти.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Росія публічно заявила, що у них візьмуть участь п'ятдесят тисяч військових, однак навряд чи цього року буде активно залучено понад п'ятнадцять хоча б тисяч військовослужбовців, кажуть британські розвідники. Це близько двадцять відсотків сил, яких, які брали участь в останніх навчаннях «Восток» у дві тисячі вісімнадцятому році. Йдеться в огляді. Так і хочеться після цих даних запитати, а що случилося, де всі решта?
Так, ну, друзі, і ми нагадаємо, що...
Протерялись.
Що президент-вбивця Володимир Путін ще й встиг сказати про нові цілі та завдання спеціальної воєнної операції. Досі він не знайшов тих самих чоловічих ознак для того, аби назвати війну війною. Каже про те, що в Україні створюється антиросійський анклав, який слід ліквідувати. Іншими словами, чомусь в Росії думають і знають, і кажуть, що в Україні не люблять росіян. Чому? Велике дискусійне питання. І ми вступимо в цю дискусію з задоволенням з нашим сьогоднішнім гостем,
Який вже себе видав.
який себе видав, але ми ще повністю нічого не зазначили. Євген Дикий у нас у гостях, колишній командир взводу батальйону «Айдар» і глава Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Євгене, не те, щоб ми в словах Путіна побачили ознаки, що він відповзає, але все одно, бачите, як треба щось нове пояснювати, показувати. І врешті-решт, давайте скажемо, що двадцять четвертого серпня було півроку війни, в якій за три дні мали взяти Київ. Да? Що відбувається зараз насправді і от в політичному контексті, і військовому? Чи відчуває Кремль, що так вони ще не програли, але все повзе в той бік?
Насправді вони просто вже прийняли той факт, що взагалі вони можуть програти. Це для них насправді вже, скажімо так, вони дуже довго взагалі так, такий варіант навіть не розглядали. В них навіть в теорії його не було. От, і тепер вони, до них нарешті дійшло, що в принципі, вон, ні, до них ще не дійшло, що цей варіант неминучий. До них ще не, ну, насправді він і є, ще не є ще до кінця неминучим, але до них ще навіть не дійшло, що з якою швидкістю вони до нього котяться. Але в принципі вони вже зрозуміли, що ой, а, а можна ж взагалі-то і програти. От, ну і далі запускається одразу весь ланцюжок причинно-наслідковий. Е, вони ж прив'язались е, чітко до того, і думаю, в цьому вони якраз навіть праві, що якщо їхню поразку не вдасться приховати, то це означатиме кінець їхнього режиму. Вони занадто багато поставили на цю війну, вони занадто багато взагалі поставили на те, що в принципі їх режим тримається виключно на тому, що нібито вони є непереможні і в разі чого будь-кому покажуть кузькіну мать. От, а тут е, в результаті, в результаті вони довели це до такого абсурду, що тепер, якщо таки нарешті хтось показує кузькіну мать їм, це фактично обнуляє повністю їхню легітимність в очах росіян. От е, вони, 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 це, вони самі до цього довели, вони це розуміють. Фактично вони стали самі жертвою тридцятилітньої своєї пропаганди. От, і тому тепер, але насправді для нас це погана новина. Тому що це означає, що тепер вони е, будуть готові кинути будь-які ресурси, щоб тільки не допустити своєї поразки в цій війні. І отут, до речі, е, на жаль, я хочу е, так е, сумно зітхнути і сказати, що наші західні е, колеги, е, військові аналітики, дещо, скажімо, от, от досі е, не до кінця розуміють е, от нашу цю реальність. Справа в тому, що коли я читаю, е, наприклад, е, Міркування британських військових, дуже професійних, питань нема. От, е, про те, що е, можливо, росіяни без боя відступлять з правого берега і здадуть нам Херсон, бо з військової точки зору вони фактично в напівмішку, що після того, як ми взяли під вогневий контроль ці переправи, там лишатись насправді з військової точки зору нема сенсу. А отут британці не розуміють і американці не розуміють, що аби в Росії вирішували військові, ця логіка могла б мати місце. Але ні. Справа в тому, що для них це питання не військове, а політичне. І політично Путін зараз не може собі дозволити просто взяти і піти з Херсона. Тому, да, британці абсолютно праві про те, в, яко, в якому складному становищі оце їхнє угрупування на правому березі орківське.
Угу.
Але вони роблять з цього раціональний е, висновок, який би зробили нормальні натовські генерали. Натовські генерали відвели б своїх солдатів на лівий берег, але ж то не натовські генерали вирішують. От, справа в тому, що в росіян логіка абсолютно інша в даному разі. Для них ключовим є те, що політично государь сказав Херсон держать. Вони вже нагнали туди двадцять п'ять тисяч людей тільки в оцей от правобережний фактично напівкотел. І якщо буде треба, вони вплав через Дніпро будуть доганяти ще. І, е, тобто вони його будуть тримати доти, доки вони не будуть саме фізично повністю вщент рознесені, а це може бути дуже довго і дуже складно. Оцього, оцього наші західні колеги до кінця не розуміють, що російська армія буде триматись там, де їй скажуть, вона буде триматися дійсно до останнього солдата, вони своїх солдатів не жаліють. В них не стоїть питання зменшити втрати, в них стоїть питання, государь сказав, Херсон не здавати. Все. От, е, і... От, оце, оце, оця різниця, розумієте, це та сама причина, з якої дуже багато аналітиків, зокрема військових, хоча вже навіть повністю бачили всі оці от угрупування, які стояли в нас на кордоні перед двадцять четвертим числом, все одно до кінця не вірили, що Путін реально почне цю війну, тому що це дуже нераціонально, це дуже ідіотське рішення. Ну да, пора прийняти як факт, що в Росії приймаються дуже ідіотські рішення реально світового масштабу. От е, якби Росія була хоч трошки раціональнішою країною, то цієї війни не було б в принципі. Тому трошки дивно вважати, що росіяни почали абсолютно ірраціональну війну, але тепер в кожній конкретній битві будуть вести себе акуратно, обережно, берегти своїх солдатиків. От, ну, не та країна, там баби ще нарожають. От, а, а, от, тому попереду насправді дуже важкий шлях, да, але тут я е, звернув би увагу на е, публікацію не британських колег, а на дуже цікавий матеріал в російському інсайдері, от, який, е, от, який дуже міняє насправді взагалі і дуже багато що пояснює.
Про те, що набої закінчуються, так?
От для мене самого стояло питання, чому в орків аж настільки підгорає. Ну, з військової точки зору виглядає так, що вони все ж таки е, по нинішній лінії здатні триматись довго і вперто. Да, вони вже втратили здатність наступати. Практично вже втратили. Там ці проповзання на один-два кілометра за кілька тижнів на Донбасі, це вже, це, це, це вже не про наступ, це вже, Це фактично стояння на місці, причому з великими втратами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.